На цьому фронті не чути вибухів, але щоденна праця тут не менш важлива. Волонтери благодійного фонду «Львів-Опір» працюють із перших днів повномасштабного вторгнення. Вони плетуть маскувальні сітки, виготовляють нашоломники, паяють деталі для дронів.
Ми розпочали свою діяльність після першого звуку сирени як спільнота «Львів-Опір» у двадцять другому році.
Ходила тут е, дорогою додому, і одного дня ця дорога мене привела сюди, а відповідно вже атмосфера, люди. Так сталося, що я вже тут, напевно, два роки.
Така засаднича тямущість того, що без цього всього, що ми робимо, ну, я, я не можу здійснити нічогісінько, і ніхто. Якщо цього всього не відбуватиметься, то не зможу мати ані свого навчання, ані дозвілля, ані всього того, до чого звикла.
Ми виготовляємо маскувальні одяг, зокрема маскувальні нашоломники для бійців, надсилаємо на фронт. Наші волонтери виготовляють різні детальки для дронів, теж у співпраці з фахівцями, друкарями на три де принтері. Ці конструювальники F P V дронів нам розповіли, що потрібно, як, і, власне, тут ми паяємо ці детальки.
Останнім часом волонтерів, які плетуть маскувальні сітки, стало менше. Люди втомлюються, бракує часу, хтось повернувся до звичайного життя. Ми вирішили запитати львів'ян, чи справді вони втомилися від волонтерства, чи все ще готові допомагати.
Я не плету щодня сітки, тому що я працюю на роботі і не можу, на жаль, собі дозволити. Іноді, коли я маю вільний час, я, звісно, долучаюсь, наскільки є можливість, до волонтерських діяльностей.
Ми знаємо, що є у нас вдома, це Київська область. Так само жінки плетуть різного віку, приходять, приносять навіть матеріали свої, що, з чого плести, якщо можуть.
Може, треба робити. Треба допомагати і дякувати Богові.
Трауру я теж недавно і брата поховав, і, ну не знаю, а може би і долучився. Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я не плачу, і все, добре.
З початку повномасштабної війни в Україні виникли сотні волонтерських осередків, які плетуть маскувальні сітки. Разом вони вже передали на фронт понад триста тисяч квадратних метрів. Це десятки футбольних полів, сплетених із сили, витримки та віри в перемогу.